За інформацією синоптиків, в Україні тридцятого-тридцять першого грудня у час очікування Нового року переважно без опадів. Лише уночі у північній частині місцями невеликий дощ і мокрий сніг. У південній частині та центральних областях уночі та вранці місцями туман. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У Карпатах окремі пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура уночі від чотирьох тепла до двох морозу, вдень три-дев'ять тепла. У південній частині та на Прикарпатті сім-дванадцять тепла. По Київщині тридцятого грудня уночі від плюс двох до плюс п'яти. Температура вдень від плюс п'яти до плюс дев'яти. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями невеликий дощ. тридцять першого грудня уночі плюс один, плюс чотири. Вдень плюс три, плюс шість. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Без опадів. У Києві тридцятого грудня вночі плюс один, плюс три, удень плюс шість, плюс вісім. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Ймовірний дощ, хмарно з проясненнями. тридцять першого грудня у Києві вночі плюс два, плюс чотири, мокрий сніг, вдень плюс чотири, плюс шість, вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Без опадів, хмарно з проясненнями. Всіх вітаємо з прийдешнім новим роком. Бажаємо світла і затишку.